Виконуємо номер шістсот шістдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли пряму С Д, промінь М К і відрізок А Б так, щоб пряма С Д перетинала промінь М К і відрізок А Б, а промінь М К не перетинався з відрізком А Б. Накреслимо пряму С Д. Ми накреслили пряму С Д. Тепер необхідно накреслити промінь М К, і умова така, щоб промінь М К пряма С Д перетинала промінь М К. Накреслимо промінь М К. Тепер накреслимо відрізок А Б так, щоб пряма С Д перетинала промінь і відрізок, а промінь М К не перетинався з відрізком А Б. Накреслимо відрізок тепер А Б. Ми накреслили пряму С Д, промінь М К і відрізок А Б так, щоб пряма С Д перетинала промінь М К і відрізок А Б, а промінь М К не перетинався з відрізком А Б. Номер шістсот шістдесят шість виконано.